Доброго дня! Сьогодні у нас тема номер 10 Present Simple. Частина друга. Auxiliary verbs. Допоміжні дієслова. Дієсловом to be am, is, are для заперечень використовуємо лише частку not. Однак для більшості інших дієслів її недостатньо. Окрім частки not, потрібно вжити ще допоміжні слова. У Present Simple це do та does. Щоб сказати заперечення у Present Simple, ми поєднуємо do, does з not. Наприклад, I do not, you do not, he, she, it does not, we do not, they do not. Зазвичай і ці заперечні форми скорочуються: I don't, you don't, he, she, it doesn't, we don't, they don't. I don't kill my characters. Я не вбиваю своїх персонажів в фільмі «Гри престолів», автор книг, на яких вони були написані. Для запитання достатньо лише перемістити допоміжне дієслово do чи does на початок речення. Do you work here? Does he work here? В залежності чи you, чи he. He, she, it ми вживаємо does, з всіма іншими ми вживаємо do. Відповідь буде yes, I do. А якщо he, yes, he does. Questions. Питання. Якщо нам потрібно негативне запитання, то частина not буде стояти після займенника у повній формі. Doesn't he work here? Чи не працює він тут? Або приєднується до допоміжного дієслова в скороченій формі. Doesn't he work here? I don't work here. Відповідаючи на запитання, також ставимо те допоміжне дієслово, яке було в питанні. Do you work here? Yes, I do. Does he work here? No, he doesn't. Yes, I do. Утім, варто запам'ятати, що дієслово to be, am, is, are – це виняток із правила із допоміжними дієсловами. Наприклад, I don't be a student – це неправильно. Правильно I am not a student. Або I'm not a student в скороченій формі. Давайте іспити та потренуємося. I does not неправильно, бо правильно буде I do not. He does not правильно. You doesn't неправильно, бо буде you це don't. You don't. We don't правильно. Doesn't she a student? Правильно, тому що she це does. Чи не є вона студентом? Does you speak English? Неправильно. Правильно, do you speak English, бо you. I am not a student. Правильно. Я не є студент і do не потрібно, тому що це to be форма I am. Does she a student? Неправильно, тому що має бути is she a student? Є вона студентом.
Власне, як в другому напрямку. Is she a student? Isn't she a student? Правильно, тому що це скорочена форма. Чи не є вона студентом? Дякую за увагу, тому проходьте більше іспитів в застосунку та успіхів!